ЖАБКА-МАНДРІВНИЦЯ. Була собі на світі жабка скрекотушка, сиділа вона в болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скрекотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалася теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий, свистячий та переривчатий звук. Це зграя диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жаба. Спочатку жаба сховалася, та пізніше вона зважилася висунути з води свою вирлооку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. Ках-ках-ках, сказала качка. Уже стає прохолодно, швидше на південь, швидше на південь. Пані качки, насмілилась обізватися жабка. Що таке південь? На який ви летите? Добре на півдні, тепер там тепло, там є такі чудові болота, які там черв'яки. М-м, добре на півдні. Та чи багато там мошок і комарів? Спитала жабка. О, цілі хмари. Жабка була в захваті та стала проситися на південь із ними. Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил, вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала: я знаю, я придумала. Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати. Хоча мовчати й тягти, хоч би і легку жабу три тисячі верст, не бозна яке задоволення, але її розум настільки вразив качок, що вона одностайно погодилася нести її. І ось уже в жабки перехопила подих від страшенної висоти, на яку її підняли. От як я чудово придумала, гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти паморочиться голова, і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голос, голоси людей. Дивіться, дивіться, кричали діти в одному селі. Качки жабу несуть. Жаба слухала це, і у неї стрибало серце. Чи знають вони, що це я придумала, а не качки, подумала скрекотушка. Дивіться, дивіться, кричали в іншому селі. Яке диво, і хто це придумав таку хитру штуковину? Жабка не витримала і, забувши про обережність, закричала: Це я, я! І з цим криком вона полетіла вниз та шубовснула у брудний ставок на краю села.
Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію про те, як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як у неї були класні власні качки, які носили її куди їй лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що жабка розбилася об землю, і дуже жаліли її.